Я не є ні духовним, ні матеріальним. Я те, що перед усіма цими поділами. Я не є ні добрим, ні злим. Я вище усіх оцінок. Я не є ні свідомим, ні несвідомим. Я те, що існує до усіх станів. Я не є ні світлим, ні темним. Я джерело, з якого випливає вся видимість. Я не є ні розумом, ні відсутністю розума. Я той, хто дає змогу обом станам функціонувати. Я не є ні тим, що рухається, ні тим, що нерухоме. Я за межами руху і спокою. Я не є ні тим, що говорить, ні тим, що мовчить. Я той, хто дає змогу говорити і мовчати. Я не є ні тим, що дихає, ні тим, що не дихає. Я жива енергія, яка не має форми. Я не є ні тим, що зберігає, ні тим, що втрачає. Я безмежне, яке не потребує нічого. Я не є ні тим, що має, ні тим, що не має. Я безмежне багатство, яке нічого не шукає. Я не є ні тим, що любить, ні тим, що ненавидить. Я безумовна любов, яка не залежить від об'єктів. Я не є ні тим, що просвітлює, ні тим, що затьмарює. Я вічне світло, яке не гасне. Я не є ні тим, що прагне, ні тим, що відпускає. Я безпричинна свобода. Я не є ні тим, що шукає, ні тим, що знаходить. Я те, що завжди вже є.
Я не є ні змінним, ні незмінним. Я те, що є до кожної зміни. Я не є ні тим, що бачить, ні тим, що не бачить. Я світло, через яке бачать. Я не є ні тим, що шукає, ні тим, що не шукає. Я джерело, з якого випливає уся свідомість. Я не є ні тим, що відчуває, ні тим, що не відчуває. Я невідчутне, яке дає змогу відчувати. Я не є ні тим, що думає, ні тим, що не думає. Я за межами думки. Я не є ні тим, що пам'ятає, ні тим, що забуває. Я незалежний від часу. Я не є ні тим, що змінюється, ні тим, що залишається. Я перевищую зміну і нерухомість. Я не є ні тим, що діє, ні тим, що не діє. Я дія, яка не потребує зусиль. Я не є ні вищим, ні нижчим. Я одне, яке не має рівня. Я не є ні вчителем, ні учнем. Я першоджерело знання.